До первинного етапу навчання приступила чергова група бійців, які зараховані до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». Вони пройдуть інтенсивну підготовку в умовах, максимально наближених до реального бою. Слухачі тренуються стріляти, надавати домедичну допомогу, знешкоджувати диверсантів. Вишкіл проводять досвідчені інструктори.
Люди продовжують активно займатися вогневою підготовкою, тактичною підготовкою, тактичної медицини, засвоюють дані навики для того, щоб в подальшому виконувати свої бойові завдання, які будуть перед ними поставлені. Люди мають велике бажання, хочуть навчитися, прагнуть цього і стараються, викладаються на повну для того, щоб засвоїти новий матеріал, який інструктора їм подають.
У складі навчальної групи люди різних професій з різним досвідом, але усі мають потужну мотивацію – визволити рідну державу та захистити своїх близьких. Тому вчаться працювати злагоджено, аби стати однією командою. Серед основних завдань, які доведеться виконувати бійцям «Люті», належить проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань. Змінив цивільну форму на військову доброволець з позивним «Капелан». Коли розпочалася війна, хлопець повернувся з-за кордону, щоб стати на захист України. Спочатку записався до територіальної оборони, був у складі добровольчого батальйону, проходив різні військові вишколи. Дізнавшись, що йде набір до гвардії наступу, вирішив вступити до штурмової поліцейської бригади «Лють». Тепер разом з однодумцями проходить навчання.
Досить гарно, швидко всі порозумілися, кожен десь якийсь має свій попередній досвід, чи військовий, чи волонтерський, і ділимося досвідом. Гарно всі здружилися за цей короткий період часу, який ми тут є на навчаннях. Можу сказати, що в принципі в нас досить непоганий колектив зібрався.
Після проходження базової підготовки бійці надалі більш поглиблено опановуватимуть військову службу за обраними напрямками.